Згадати тільки двоє.
Саме так відсвяткували Всесвітній день усіх закоханих тернополяни Василь та Леся. Пара, незважаючи на сильний мороз, прийшла 14 лютого до пам'ятника Соломії Крушельницькій, щоб взяти участь у флешмобі «Поцілунок по-тернопільськи». Умова конкурсу – найдовший поцілунок. Перемогу здобули Петро та Уляна. Разом вони уже 2 роки.
Ми отримали право на оформлення безкоштовної європейської молодіжної картки. Вона надає знижки як в Європі, так і в Україні, там на певні види послуг, товарів. Тобто, так як ми збираємося найближчим часом за кордон,
З'їхати трошки в Європу, подивитися, то це нам, думаю,
так, нам пригодиться.
Закохані зізнаються, що завжди відзначають День Святого Валентина. Це чудове свято, кажуть вони, підсилює почуття. А також в цей день можна зробити коханій людині неочікуваний сюрприз.
Це класно.
Ну, це взагалі найромантичніше свято, мабуть, для всіх закоханих і дуже приємне, і завжди навколо всі серця, тобто воно якось навіть підтримує кохання в серцях, тобто і його обов'язково треба святкувати. Воно не дає забути про те, що в нас в житті є дуже багато важливих речей, і найважливіше з них, ну, взагалі, це кохання, і потрібно підтримувати цю жаринку постійно.
Участь в конкурсі на найдовший поцілунок брали не всі, але можливості насолодитись один одним не пропустили. Пара Сергій та Вікторія рекордів у поцілунках ніколи не ставила, але цілувалась разом з усіма.
А, ні, ну нема рекордів, ми не ставимо таких рекордів. Це за бажанням, скільки хочеться, стільки цілуємося.
Організатори флешмобу переконані, що якби не мороз, у конкурсі взяло б участь більше закоханих пар. Тому наступного року вони сподіваються на поблажливішу погоду і обіцяють, що неодмінно проведуть поцілунок по-тернопільськи ще раз. У День Святого Валентина тернополяни створили живе серце. Таку